Як ви ставитесь до виборів окружного прокурора і голови окружного суду на кшталт американської системи? Як на мене, це було б хорошим рішенням для України. Ну, для України було б будь-яким рішенням ухвалити хоч якесь рішення щодо побудови нашої держави, щоб ми не кидалися з крайності в крайності. Бо ми то будуємо парламентську державу, то президентську державу, то ми всі боремося проти корупції, понастворювали тих безліч антикорупційних органів, які тепер стали головними корупційними органами в Україні. Нам треба визначити, яку ми державу хочемо бачити, і її будувати. Якщо ми хочемо будувати державу сучасну, ну, так і тепер є держава сучасного західного світу, ліберальну державу, де людина буде мати вирішальну цінність, де людина буде мати більше прав, ніж має держава, ніж має народ, де людина буде, вітаю вас, абсолютно вільною і буде мати можливість вільно виїжджати в інші країни, жити в інших державах, які їм є комфортні. То в такій державі ліберальній, в принципі, тих виборів не потрібно. Та й взагалі виборів так і не дуже то й потрібно. Ну, яка різниця? Якщо не подобається вам жити в Україні, то їдьте в Польщу, не подобається в Польщу, їдьте в Німеччину, в Італію, в Іспанію, де хочете, їдьте собі. Бо в ліберальній державі людина — це як пилина, як перекотиполо, яке кочує з місця на місце і шукає собі там, де їй комфортно. Але я є прихильник інших цінностей. Я прихильник національних держав. Я прихильник того, щоб Україна витворилась як держава українського народу, в якій український народ мав би можливість вільно розвивати свою культуру і утверджувати її, утверджувати своє бачення побудови світу, побудови держави. У моїй державі, звичайно, що українці мають мати вирішальний вплив на формування всіх державних інституцій, і, зокрема, на таких важливих, як прокуратура, суд, ну і поліція тощо. Не тільки формувати, але й контролювати і відкликати їх, щоб ця процедура була легка, відшліфована, проста. Це є моє бачення правильної держави, яку ми маємо вибороти за наслідком цієї війни.